Скорпіони, з Новим роком вас, скорпіони! Це ваш таро-прогноз на 2026 рік. 2026 рік у нас рік неймовірної удачі, фортуни. По нумерології це рік одиниці. Ми починаємо новий етап в нашому житті. І ви ключові, головні в цьому році в фокусі Всесвіту для удачі і фортуни. У нас 2025, 2024 були, знаєте, такими кармічними роками, коли нам треба було багато чого навчитися, від чогось позбавитися, для того, щоб війти зовсім новими у наш новий етап у житті. Звісно, це було виснажливо, але нарешті 2026 дає нам цей ковток свіжого повітря. Тому максимально ми насолоджуємося цим роком. 2026 він такий, знаєте, рік позитиву, тому що далі у нас рік сили, потім повішений, смерть, помірність, ну в такому плані. А тут прям, знаєте, такий подаруночок долі. Тому ще 21 числа створюємо карту бажань 21 грудня. У нас супер рік для того, щоб наші мрії всі здійснилися, тому користуємося моментом. Хто не знає, як створювати карту бажань, пишіть мені, в мене є декілька уроків. Що ж, дивимося на кожен місяць по карті. У нас буде на кожен сезон своя колода. Так, і переходимо до січня. Нагадую, для особистого розкладу чи прогнозу пишіть мені в Директ. А у вас двійка жезлів. Двійка жезлів – карта, коли ми плануємо. У нас є енергія, ми хочемо планувати, ми хочемо рухатися, ми хочемо дуже багато. Карта створення карти бажань, але створюємо її 21 грудня. У вас багато планів на цей рік, і повірте мені, вони всі збудуться. Це карта вибору. От вам, може, треба буде вже в січні вибирати, чим вам займатися, але просто пріоритизуйте, що для вас головне. Лютий. Дивимося карту на лютий, що чекає вас, Паж Пентаклів. Ну, гроші будуть. Можливо, якесь нове хобі ви хочете собі чимось новим зайнятися, тому що пажі – це у нас щось таке невелике, щось таке маленьке, як діти. Або, можливо, це може бути звістка від дітей, або це може бути, що у вас будуть справи пов'язані з дітьми, або ви дізнаєтеся, що ви чекаєте на дитину. Тому по пажам це прям супер-супер місяць. Тому що насправді у нас лютий такий динамічний місяць, у нас там багато буде відбуватися астрологічних подій, що можуть вибивати із колії. Але у вас прекрасний місяць. Березень, так, тут карти вже плутаються. Березень, дивимося з такої прекрасної весняної колоди. Що ж чекає весна? Боже, обожнюю цей період року, це просто такий розквіт. Хоча я всі люблю, але весна – це особлива любов. Березень – лицар кубків, для когось нове кохання. Хтось може поїхати на море або стрибати так в басейн, але це, знаєте, такий місяць, коли у вас прокинеться оця вайбовість весни, коли нам хочеться все класно, все красиво, все дорого. І от прям місяць кайфу. Давайте ще одну карту витягнемо на березень. О, карта смерть. Карта смерть у нас карта, коли ми вирішуємо, що ми більше не будемо ні про що паритися, і будемо кайфувати і насолоджуватися по лицарю мечів. Для когось, звісно, може бути це розлучення з лицарем мечів, або лицар мечів – це у нас овен, лев або стрілець по гороскопу, або з чимось треба буде попрощатися, але насправді ви, мені здається, прощаєтеся з усіма якимись проблемами і випробування, і починаєте кайфувати. Квітень, дивимося вашу карту на квітень. Справедливість. От ми пішли по старшим арканам. Бачите, весна у вас така досить динамічна і якась доленосна. Карта справедливість. Карта справедливість у нас може означати якісь справи, пов'язані з документами, можете отримувати паспорти, міняти документи, або упорядковувати свої документи, або якщо у вас є якісь судові справи, вони починатимуть вирішуватися. Але це карта ще балансу, коли ви будете отримувати по справедливості те, на що заслужили в хорошому сенсі цього слова, тому що я знаю, що скорпіони, як ніхто інший, будують завжди собі карму добра. Травень, дивимося карту на травень. О, карта закохані, боже, карта любові, карта гармонії, карта, коли, знаєте, все класно, все добре, вам буде хтось співати дифірамби. Це також карта вибору, тому можете постати перед якимось вибором, може між двома кавалерами, але якщо у вас якась, знаєте, якісь уже, ну, ви в стосунках, то це якийсь такий новий етап, дуже теплий, дуже класний. Ну, тим паче весна, гормони, медовий місяць можна собі і влаштувати. Так, дивимося літо. Дивимося на такі прекрасні колоді бджіл, червень, що нас чекає. Так, перша. Принцеса Пентаклів, карта, тобто фінанси будуть. Ми вже зрозуміли, що в цьому році у вас фінанси будуть, причому такі хороші фінанси, і тут можете щось захотіти почати, може якусь справу, може зі своїми знайомими, або, і знаєте, якось буде до вас іти ця фінансова енергія. Хтось вам може щось запропонувати, якусь, можливо, справу. Давайте ще одну карту подивимося. Карта Маг, боже, скорпіони. А карта Маг – карта, коли людина має всі ресурси. А якщо ви вирішите щось почати, щось здійснити, кудись поїхати, у вас будуть для цього всі ресурси. У вас будуть люди, які вам будуть допомагати, у вас будуть гроші, у вас буде час, у вас буде все, все, все. Все у ваших руках. Слухайте, шикарний, просто шикарний червень. Липень, дивимося карту на липень.
П'ятірка жезлів – карта конкуренції. Ну, якщо ви вирішаєте або берете участь у якійсь справі, або маєте власний бізнес, це може бути карта конкуренції. Карта, коли хтось захоче зайняти ваше місце під сонцем, але ви виберете себе, тому що далі у нас іде шестірка жезлів, це карта перемоги і тріумфу. А п'ятірка жезлів – карта, коли ми можемо, знаєте, знаходити якісь непорозуміння з нашим оточенням, але швидко від них позбавлятися. Так, давайте ще одну карту на липень. Трійка пентаклів – це можуть бути якісь робочі моменти, щось ви можете бачити, якісь різні концепції у роботі, або в власній справі, або в бізнесі. Тобто тут у вас можуть бути суперечки. От, суперечки з вашими колегами. Але це таке, насправді, нічого серйозного і критичного. Серпень, дивимося карту на серпень, шестірка пентаклів. Карта, коли скільки ви вкладаєте, стільки ви отримуєте. Шестірка пентаклів – карта подарунків. Карта, коли ми багато чого отримуємо, тому що ми на це заслуговуємо, тому що ми зробили дуже багато, великий вклад у цей світ, і цей світ нам з любов'ю повертає. Прекрасна карта, у вас просто шикарне літо у вас. Так, дивимося карту на вересень. Що чекає в вересні? У нас колода відьм. Туз кубків, боже, кохання, любов, удача. Туз кубків – карта, яка символізує, знаєте, такий новий початок і щось, якесь нове кохання. Але це не тільки про якихось там людей, чи про чоловіків, чи про жінок. Це просто у вас такий стан, коли все прям, весь світ милий. Це дуже круто. А хтось може дізнатися про вагітність, до речі, по цій карті. Так, жовтень, тут у вас скоро починаються соляри, тут у нас королева мечів. Королева мечів у нас це може бути мама, сестра, хтось у нас повітряної стихії, близнюки, терези або водолій. Та, хто може дати якусь мудру пораду вам, або це може бути лікар, ви можете проходити чекап, до речі. Тим паче у вас закінчується ваш рік, і у нас менше енергії, і зазвичай ми хочемо чекнути, що з нашим організмом все окей, і буде консультація у лікаря. Так, давайте ще одну карту на жовтень. Четвірка кубків. Угу. Четвірка кубків – це коли ми, якщо ви починаєте святкування своє в жовтні, то це, знаєте, карта, коли можна переїсти або перепити, така карта пресищення. Тому з цим акуратно, щоб там не звертатися до лікаря. Так, давайте ще одну карту. О, король пентаклів, да, щось буде пов'язане з їжею, мені здається. А може ви хочете відкрити якийсь бізнес ресторанний або якусь кондитерку. Також це карта хороших фінансових прибутків в жовтні. Листопад, ваш місяць, шановні скорпіони, дивимося.
Десятка пентаклів, боже, це карта просто сім'ї, удачі, грошей, фінансово суперуспішний місяць, будете святкувати, будуть вам дарувати багато подарунків, просто море квітів, море любові, море удачі. І все, тому що ви один із найпрекрасніших знаків, і ви заслуговуєте на найкраще. Просто шикарно. Так, і колесо фортуни. У нас весь цей час на дні колоди було колесо фортуни. От бачите, восени енергія фортуни і удачі тотально на вашій стороні. Вау! Так, грудень, дивимося, повертаємося до нашої різдвяної колоди. Дивимося карту на грудень. Лицар мечів. Лицар мечів — якісь новини, може бути подорож в якісь зимові країни, може поїдете в якісь Карпати, Альпи, <laughs> кататися на лижах, санчатах. А це карта новин, можуть бути новини стосовно ваших дітей, або новини щодо ваших ідей. Бо ідеї завжди це як діти. Так, ще одну карту хочу. Баланс. Боже, карта помірність, карта балансу. Ви, коли будете підводити підсумки наступного року, ви будете розуміти, що все у вас було в балансі. І гроші, і кохання, і удача, і все-все-все. Все було в такій просто неймовірній гармонії. Ну і, звісно, за різдвяним столом не переїдаємо. Так, дивимося фінанси. У вас на дні колоди був початок, карта Child, карта дитини. Так, фінанси. Давайте подивимося фінансову сторону питання. Що у нас по фінансам? Хоча ми бачили, що фінансово у вас рік просто мега крутий. Король мечів знову. Знову король мечів у нас. Знову хтось дуже мудрий стосовно ваших фінансів може дати вам пораду. Може, це ваш якийсь консультант щодо фінансів, або якщо ви займаєтеся інвестиціями, крипта, американський фондовий ринок, чи кудись ви інвестуєте, це буде гарна співпраця. Так, ще одна карта. Туз чаш, боже. У нас вона була в вересні, тобто основні прибутки у вас тут почнуться з осені. Тому тут прям, знаєте, і все йде на енергію. Ви в такому будете піднесеному стані, що до вас будуть йти фінанси. Ми бачили цю десятку пентаклів. Так, і ще одна карта. Карта диявол. Ну, диявол – це у нас хороші фінанси, це у нас великі гроші. Головне не давати спокусам, не давати фінансам заволодіти вашим здоровим глуздом. Так, особисте життя. Дивимося його. Що нам приготував 2026. Туз пентаклів. Боже, ну просто прибутки, прибутки, ще раз прибутки в темі особистого життя. Або це гарні, гармонійні, класні стосунки, або це зустріч нового кохання, або це, знаєте, тотальна блажь і гармонія. Тобто ми бачимо, що у вас весь рік в балансі, в дуже крутому балансі. Я зрозуміла, звідки у вас карта диявола в фінансах. Вона у нас була на дні колоди. Може від вашого партнера прийти дуже великі гроші. Це дуже круто. І підказка року. Давайте подивимося. Випадають карти. Хочуть вам багато чого сказати. Так, підказка року. П'ятірка жезлів. Вона у нас випадала в липні. Відстоюйте себе. Ви знаєте, що у вас завжди є підтримка, і іноді треба просто настояти на своєму. Це стосується і людей, і світу, і всесвіту. Так, ще одна карта. Королева чаш – це ви, це ваша стихія. Будьте собою. Будьте собою, будьте натхненною, розслабленою, будьте просто, просто собою. А я вас люблю, цілую, обіймаю. З Новим роком! Нехай в новому році здійсняться всі ваші мрії, всі ваші плани. Нехай цей рік буде роком удачі, фортуни, грошей, кохання. І нехай все-все-все реалізується. Тому 21 числа створюємо карту бажань. Люблю, цілую.